Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо ловити на поплавок. Приїхав я на річку Горинь, на ось таке невелике водосховище, зарегульовано знизу дамбою. Ну і приїхав я сюди, щоб спробувати половити карася. Е, прийшлось, правда, зранку трошки попрацювати, щоб розчистити ось таке віконечко. Вже почали відмирати водорослі і видно, десь хвилю їх сюди поприбивало. Ну, в принципі, я вже готовий, зараз буду починати. Ну а вас, друзі, хочу попросити підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, і поставити лайк цьому відео. Ловити сьогодні буду на дві вудочки. Це в мене одна п'ятиметрова, друга шести. Ну, шість метрів на такій дистанції навряд чи потрібно. Я зараз, мабуть, одне коліно відкину і вона стане десь приблизно чотири з половиною метра. Зараз потрібно оснастити. Погода сьогодні така гарна, вітру не передають, тому хвиля не буде заважати. Рибаки, дивлюсь, сидять по тому березі, і по цьому машини їхали. Ну, в принципі, сьогодні вихідний день, то... Але все рівно, якщо б не клювало, то не їхали би. Ну, зараз перевіримо. Я в цьому році тут вперше. Довго збирався, але все ніяк не виходило. І ось нарешті випала нагода. Зараз провіримо. Може, вже трохи пізнувато, як не як вже початок жовтня. Хоча в цьому році така осінь, ну просто аномально тепла. Тому, я думаю, повинен він ще клювати. Зараз закину спочатку одну вудочку, щоб був орієнтир, куди, ну, закормлювати. Таке трохи незручне місце. До речі, місце тут не так і просто знайти. Тепер я розумію, чому тут постійно всі ловлять на, ну, тільки з човна. Так, зараз поплавочок треба повісити.
Ось такий в мене поплавок. Це щось наподобі пір'їни. Думаю, на карася краще пір'їни поплавка немає. Він штучний, але такий самий легенький. Так, зараз подивимося. Ні, це трошки замала. Ну, глибина. Я думав, що тут набагато менша глибина. О, трошки треба збавити. Ну, така десь глибина сантиметрів вісімдесят. З насадок в мене сьогодні буде черв'як. Ну, це звичайний гнівий. Пшениця. На неї я буду пробувати ловити і підгодовувати нею. І перловка. Ну, так само буду. Одну вудочку буду постійно закидати на черв'яка, а на другу буду експериментувати. Пробувати або те, або те. Ну, а якщо не буде відзиватися, буду дві на черв'яка ловити. Так. І ще я буду кормити. Це в мене з останньої рибалки залишився такий метод мікс, він розбавлений. Я його не викидав після рибалки, ну це що в мене залишилося. І хоч він був діпований, нічого страшного, я його висушив. І тому, ну, в принципі, я і не бачу сенсу його викидати. Річ не дешева, а властивості він свої не втрачає. Нічого він тут не цвіте, нічого не бачите. Гарно пахне. Тільки в мене питання. Зараз спробую, чи я зможу його докинути. Він такий мілкофракційний. Ні, долітає. Ось. Тако потрошки буду сипати. А то може він карасю більше сподобається, ніж черв'як, і не буде клювати. Ну і трошки перловочки. Все. Так. Закидаємо вудочки. Так, почну. Оцю праву закину на черв'яка.
Подивимось. Десь в мене ще тут був спрей чеснику, а ось він. Ось такий чесниковий спрей. Його тут вже, ну, залишки осталися. Не знаю, він вже, ну, мабуть, вже років п'ять як просрочений. Але ну, карась на нього відзивається. У нього такий, ну, камера не передає запахів, шкода. Такий ядроний, дуже чесниковий запах. Буду пробувати діпувати насадку. Карась любить такі різкі запахи. Так, що там запуталось? Так, все, закину. Ну, а цю закину на перловку. Ну, рибка якась плаває. Час від часу видно, що латаття тако, то там вдарить, то там вдарить. Але це може і мілка плотва. Все, чекаємо. Так, зараз треба тут навести порядок, щоб зручно було ловити. І, до речі, розмовляти треба тихіше, бо глибина не така вже й велика. Ну і близько дуже до берега. А ще потрібно набрати зараз води в цю сумку. Берег такий незручний, садок не кинеш. Тому якщо щось піймаю, то буду кидати ось цю сумку. Є, друзі, перший карасик. Такий непоганий. Більше долоньки. І клюнув він на черв'яка. Зараз, Зараз, якщо ще раз буде покльовка на черв'яка, то ліву вудку так само закину на черв'яка.
Довго прийшлося чекати цю покльовку, вже, мабуть, годину сиджу. Але щойно підходив до мене місцевий рибалка і поділився такою інформацією. За його словами, карась зараз тут краще клює вдень, ніж зранку. Не знаю, чому так. Ну, час у мене сьогодні до обіду є, тому перевіримо цю теорію. Сьогодні хочу потестувати нові гачки, ось такі о Owner Pinhook голубенькі. Правда, не розумію, для чого вони їх фарбують, тому що, як правило, ну, всі пофарбовані гачки будь-якої фірми швидше тупляться, ніж звичайні. Це точна копія ось такого, ну, по формі ось такого гачка Owner Pinhook, тільки в цих, ну, голубеньких трошки тоньша проволока. Ну і відповідно, якщо тоньша проволока, то краще січе рибу. На лину я вже їх випробовував, в принципі, мені вони сподобалися. От сьогодні хочу спробувати по карасю. Ну, звісно, якщо буде така нагода. Карась щось не хоче зранку клювати. Зловив я тільки одного карася і була ще одна холоста покльовка, але, на жаль, не засіклася. Є. Це вже такий невеличкий. І, до речі, клюнув на перловку. Ось такий о, карасик. Щось сидів, сидів, думаю, спробую на перловку закинути. І, до речі, не, не так багато часу пройшло після того, як закинув. І зразу він десь, видно, чи на падінні побачив, чи як і клюнув. Зараз спробую ще раз. О, і зразу клює, бачите? Я сиджу на черв'якам. Можливо, треба було просто насадку поміняти. Ну, он підкидає.
Ну, давай. Підкидає, мабуть, такі самі невеличкі. Мімо. Видно, такі самі маленькі. Збило одненьку зернинку. Ну, але це вже хоч щось. А то скільки часу просидів і жодної покльовки. Ось знову. Ось, а, ні, це, це вже плітка. Перший був карасик, друга плітка. А. А я вже думав, що <laughs> розібрався з насадкою. Ну нічого, зараз ще раз спробую. О, знову клює. Да. Перший був карась, а потім підійшла плотва. Зараз спробую взагалі нічим не кормити. Перловки я там багато не сипав, тому ця дрібнота її зараз швидко з'їсть. О, зразу кинув і, бачите, клює. Да. Це вона мені не дасть нормально половити, якщо стане на точку.
О, є. Є, друзі, нарешті карасик. І цей знову клюнув на перловку. Ну такий, на долоньку. Так, закидаю, мабуть, цю вудку так само на перловку. Хоча на черв'яка теж час від часу підкидає щось. Але це видно якась дрібна рибка. Цепляю ось так дві перловини і воду. Погано закидати, хочеться чим поближче до латаття. Глибина невелика. Ну все, більше кормити не буду. О, ловлю без закорма. Щось підкидає. А то, як показує практика, що на корм підходить тільки, ну, мілка плітка і краснопера. Це, мабуть, теж пліточка. Ось. Да, бачите. І вже трохи часу пройшло після того, як я закормився. Але все рівно вона тут є. Ну, в принципі, якщо між цією пліткою будуть проскакувати карасі ось такі, то теж буде непогана рибалка. Все ж таки це краще, ніж взагалі без покльовок.
Все, друзі, буду закінчувати риболовлю. Вдень карась дійсно трошки краще бере, але щоб зловити одного карася, потрібно зловити більше десятка ось таких невеликих пліток. Причому клюють вони на все. Тому зараз покажу вам, що я сьогодні наловив, ну і буду їхати додому. Ось отакий, друзі, улов. Є тут і більші карасі, ну є і менші. Зараз їх повідпускаю. Ну а пару більших додому візьму на сковорідці пожарити. Ну, в принципі, і непогано. На цьому, друзі, в мене все. Дякую вам за перегляд. Ну і зустрінемось вже в наступному відео.